Мої любі друзі, завершився матч чемпіонату України між донецьким Шахтарем та Оболонь Бровар. 4-0 на користь донецького Шахтаря. Підопічні Маріна Пушича перемагають. Ну, давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Стартовий склад донецького Шахтаря 4-3-3. Стартова розстановка: Дмитро Різник в воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко захисники, Азаров, Вінісіус Тобіас по флангах, Дмитро Криськів, Георгій Судаков, Артем Бондаренко центральні півзахисники, Ласіна Траоре, Егіналду та Олександр Зубков у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря, 4-4-1-1 стартова розстановка Оболоні, Федорівський у воротах, Дубко, Карась захисники, Медінський, Стасюк во флангах, Приймак, Мороз центральні півзахисники, Груша, Султанов латералі, Черненко центральний атакувальний півзахисник, Тарануха відповідно у нападі. Ну а тепер давайте безпосередньо поговоримо про сам поєдинок. Шахтар Донецьк, мої любі друзі, Шахтар з перших же секунд підопічні Маріна Пушича захопили ініціативу. Шахтар більше володів м'ячем, більше атакував та створював моментів. І на 17-й хвилині донецький Шахтар таки виходить вперед, мої любі друзі. Вінісіус Тобіас, мої любі друзі, Вінісіус Тобіас просто в якомусь неймовірному і справді падінні через себе, мої любі друзі. Вінісіус Тобіас віддав передачу на Артема Бондаренко. Просто якийсь неймовірний пас від Віні. Ось Віні Тобіас просто неймовірний якийсь захисник, неймовірна передача. Артем Бондаренко пробиває в дотик та забиває. Забиває, робить рахунок 1-0 на користь гірників. Після забитого м'яча Шахтар не зупинився, дуже активний був Олександр Зубков. Саша і справді був один з найактивніших футболістів Шахтаря. Дуже багато він пробивав по воротах. І справді неймовірно талановитий футболіст Олександр Зубков. Ось він дуже сильно хотів забити, але то воротар відбив його удар, то захисники блокували. Тобто не пощастило Саші, хоча браво Саша, на мою думку, Олександр Зубков один, скажімо так, один з найбільших талантів українського футболу. Ось, не вдалося забити Олександру Зубкову в другому таймі. В Оболоні, до речі, взагалі, мої любі друзі, моментів не було. Да, був відрізок, коли Оболонь м'ячем володіла, але в цілому Шахтар повністю контролював перебіг подій, Оболоні дуже мало що виходило. Ну і Ласіна Траоре на 67-й хвилині заб'є гол. Якщо не помиляюсь, Дмитро Криський влучить в стійку на добиванні перше буде Ласіна Траоре в підкаті. Заб'є гол, зробить рахунок 2-0. Ось на 67-й хвилині поєдинку, мої любі друзі, Ласіна Траоре зробить рахунок 2-0. Потім Георгій Судаков зробить неймовірний, скажімо так, неймовірне Неймовірний гол забив Георгій Судаков. Ласіна Траоре віддав на нього передачу. Георгій Судаков вийшов на ударну позицію, пробив ближній кут, ідеальний гол від Георгія Судакова. Ну і Невертон на 90-й хвилині з передачі Миколи Матвієнко забиває молодий бразилець, неймовірний ривок від бразильця. Зміщення, удар в дальній кут, відним ударом. Дуже красивий гол забив Невертон. До речі, Педріньо, Глущенко, Невертон, Грам, Тарас Степаненко. Вийдуть Шахтаря в другому таймі, Близніченко, Слободян, Вітянчук, Курко і Теслюк вийдуть у Оболонь Бровар. Ці футболісти вийдуть у підопічні Щищенка. Ну що ж, мої любі друзі, Шахтар перемагає. Хочу про статистику поговорити. 63% володіння у Шахтаря, 37 Оболоні, 17-3 за ударами по воротах на користь гірників. Статистика, ну, відповідно, 8-0 за ударами в площину. Тут Шахтар абсолютно по всім статистичним показникам Оболонь донеччани переграли. І справді Шахтар виглядав доволі таки потужно, команда домінувала, більше володіла м'ячем, більше створювала моментів. Ось для Оболоні це був важкий справді поєдинок. До речі, давайте подивимось турнірну таблицю. В українській прем'єр-лізі, ну, Шахтар підіймається на четверту позицію. Мої любі друзі, Шахтар підіймається на четверту позицію. Ось 12 балів вже є в Шахтаря в пасиві, різниця забитих та пропущених складає плюс 11. Тобто це зараз найкраща різниця в Україні. 18 забитих м'ячів, 7 пропущених. Шахтар поки що не забивна команда. Оболонь, відповідно, зараз на останній позиції. Оболонь, навпаки, одна з тих команд, яка дуже багато пропускає. Вони якраз навпаки 18 і пропустили при двох забитих м'ячів. Мінус 16 різниць забитих пропущених, лише 2 бали. Ну і для Оболоні, напевно, не надто приємно складається зараз чемпіонат, але це тільки перші тури, як не крути, але ще буде багато матчів. Ось тому подивимось, мої любі друзі, як там воно все буде далі. Найкращий футболіст даного двобою. Ну, виділити можна Ласіну Траоре, який зробив гол плюс пас Миколу Матвієнко або Невертона. Ну, я б все-таки обрав би Ласіну Траоре. Ласіну Траоре провів весь поєдинок, забив гол, віддав гольову передачу, плюс Ласіна Траоре. Ну і справді було ось видно ось прям бажання Ласіна Траоре. Ось я оберу Ласіну Траоре найкращим футболістом поєдинку. Можливо, друзі, у вас інші думки. Ну, для мене особисто це Ласіна Траоре. Дуже хороший матч провів нападник, ось постійно був активний. Тому я обираю саме Ласіна Траоре, мої любі друзі.
Що ж, мої любі друзі, Шахтар Донецьк 4, Оболонь 0. Дякую вам за увагу. Хочу побажати вам, мої любі друзі, всього самого найкращого. Ось, сподіваюся, що у вас все буде добре. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.